Сьогодні ми презентуємо каталог нових кольорів Sirca по системі Tintorama. В каталозі присутні як класичні кольори для оздоблення деревини, так і пастельні нові кольори, які розроблені в 2024-2025 році. Поставляються вони у нас в літровій тарі у вигляді універсальних концентратів, розводиться розчинником або водою в концентрації від 1 до 1 до 1 до 10. Наноситься класичним розпиленням, може наноситися втиранням з додаванням біндера для втирання, і зверху обов'язково закривається акриловим або поліуретановим, або водним лаком. Нові пастельні та насичені відтінки в нашому каталозі можна легко знайти за назвою, тому що вони мають назву хімічних елементів: Titanium, Magnesium, Palladium, Iridium і так далі. І щоб не пропустити новинки, залишайтесь з нами на каналі ELEMENT.